Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важлива інформація. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, пане Павле.
Отож, сьогодні зранку була масована ракетно-дронова атака на Україну. Летіла і балістика, і крилаті ракети, і шахеди. І це буквально через один день, да, в п'ятницю стався масовий теракт, по суті, у Кривому Розі. На сьогодні оголошений день жалоби, і якраз під цей день жалоби прилітало по Києву. І, значить, це все відбувається на тлі якихось спроб про щось домовитися, візиту до Америки спецпосланця Путіна Дмитрієва. І от що це за процеси, коли одночасно тут говорять про припинення вогню і одночасно прилітає по цивільних об'єктах? Що це за таке послання від Путіна до Вашингтона?
На жаль, на мою думку, Путін впевнений в своїх силах і впевнений у своєму впливі на Трампа. Питання не тільки в Дмитрієві, колишньому киянину, це, так би мовити, його вибір, кому він служить, але в тому, що Кремль вбачає себе практично успішним, і росіяни думають, що вони можуть в цій ситуації добитися максимальних успіхів поза всяким сумнівом. Просто спрацьовує парадигма Путіна, що будь-якого західного лідера він може пересидіти. Він же пересидів Ангелу Меркель, пересидів Оланда, пересидів Бориса Джонсона і Ріші Сунака, пересидів Байдена зрештою. Розумієте? Тобто росіяни, я думаю, ну, Путін і його оточення, вони внутрішньо впевнені, що вони можуть пересидіти будь-кого. І тому вони діють саме в такий спосіб.
Окей, власне, про американську реакцію на терористичні атаки росіян у п'ятницю, після того, як загинуло 18 людей у Кривому Розі, пані Бріджит Брінк не згадала, що ракета, яка їх вбила, цих людей, прилетіла з Росії. Після сьогоднішньої атаки вона таки про російське походження ракет і дронів згадала. І це сталося після того, як напередодні президент Зеленський обурився на реакцію посольства Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що ну така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Чи вважаємо ми, що цей меседж від президента Зеленського прочитали і вирішили, що таки варто згадувати, хто ж запускає ракети по Україні?
Ну, давайте будемо реалістами і будемо розуміти той простий факт, що посол завжди в будь-якій країні – це лише, даруйте, подовжувач тієї політики, яку формує, ну, в даному випадку Державний департамент. Тобто ані пані Брінк, ані її попередники, вони не здійснювали самостійної якоїсь політики. Це взагалі не передбачено логікою зовнішньої політики Сполучених Штатів. Вони просували ту лінію, яку формували в Вашингтоні, і вже неодноразово помітили, що після 20 січня риторика її змінилась. Вона, очевидно, зараз бореться за те, щоб залишитись в дипломатичному корпусі, тому що, ну, те, що Брінк змінять, у мене немає сумнівів. Я думаю, що десь протягом ближчого півроку, але можете десь собі позначити дату, шановні слухачі, глядачі. Але в будь-якому випадку, я думаю, що це, ну, реальний, так би мовити, фактор. Просто американці, вони ж теж не, розумієте, дипломатія, вона по своїй природі <clears throat> не є такою прямою, як залізнична рейка, що от вона от в одному тільки напрямі йде і все. Ні. Дипломатія передбачає різні варіації, різні реакції. І <clears throat> в даному випадку американцям, звісно, потрібно було проявити більше емпатії. Ну вони не можуть же ж, розумієте, дипломатія передбачає те, що люди ну, якось реагують все-таки по-різному і в різний спосіб говорять про ці речі. Тому, ну, нічого <clears throat> екстраординарного в позиції Брінк насправді немає. <clears throat> Інше питання, що вона по природі своїй, ну, вона от така, яка є, ми це змінити, я думаю, не можемо.
Ми це не змінимо, тому що в будь-якій країні дипломатія – це те, що підпорядковується, ну, якщо це президентська країна, да, з президентською формою правління, то це значить, що і посли за кордоном виконують те, що належить по лінії президента. Давайте тепер далі про американські події. Там напередодні було дуже багато різних протестних актів, і уже один з конгресменів-демократів сказав, що будуть готувати чергову спробу імпічменту Дональду Трампу, тому що він втратив довіру. 1200 різних місць, де збиралися люди і протестували проти політики Дональда Трампа. Що нам за цим бачити?
В першу чергу, я думаю, що, як би це парадоксально не звучало, ці масові виступи – це свідчення не тільки того, що політика Трампа не задовольняє американців. Ну, значну частину американців, власне, сама президентська кампанія проходила в умовах суттєвої поляризації американського суспільства, і це було дуже сильно помітно. Але зверніть увагу ще й на інше, на те, що демократична партія, опоненти республіканців, вони поводять себе, ну, скажімо так, м'яко стримано, правда? І оця стриманість, вона, я думаю, теж не задовольняє багатьох американців, і вони, відповідно, на це реагують масовими виступами. Для мене, для мого розуміння, це шанс на оновлення і демократичної партії, яка, говорячи зрозумілою нам мовою, перебуває в опозиції, і для республіканської партії всі конгресмени обираються на мажоритарних виборах. Фактично за 1,5 роки буде midterms, тобто коли будуть обирати Палату представників і частину сенаторів. І доведеться, ну, партіям доведеться реагувати, доведеться оновлюватись, доведеться формувати свою, власне, нову політику, нову адженду, тому що без цього, ну, мені здається, Сполучені Штати будуть тільки заглиблюватись в ту кризу, яку створюють рішення Трампа.
Власне, про те, що робить Дональд Трамп з рештою світу, коли, значить, були оголошені масові тарифи для дуже багатьох різних країн. Там, звісно, пожартували вже минулого четверга про те, що навіть щодо островів, на яких взагалі людей не буває, тобто там за 10 років не було жодної людини, там живуть тільки пінгвіни, і то до цих територій застосовані якісь мита. Але це так, типу, пожартувати. Для чого це самому Дональду Трампу і як він планує перелаштувати фінансово-дипломатичну систему світу? Тому що довіра до надійності Сполучених Штатів Америки – це питання. Напередодні вже проходила інформація, що, ну, наприклад, німці розмірковують, а чи варто їм і надалі зберігати свій золотий запас, а це 1200 тонн золота саме у Нью-Йорку. Можливо, треба кудись у більш безпечне місце перевести. От Дональд Трамп свідомо йде на те, щоб весь світ поринув у таку нестабільність і непередбачуваність, як вони кажуть, стратегічну невизначеність.
Ну, якщо ми побачимо і подивимось, почитаємо його біографії, достатньо численні, подивимось його досвід бізнесмена, то він, знаєте, завжди відрізнявся певною ризикованістю дій і тим, що він, ну, схильний до авантюр. Досвід різноманітних банкрутств, він, я думаю, накладається на діяльності Дональда Трампа, і від цього нікуди не подітися. Тому я б все-таки радив, щоб давали економічні оцінки цьому люди більш фахові, але я в політичному сенсі бачу, що Трамп досі перебуває в певній ейфорії від свого обрання, від своєї перемоги на президентських виборах. І він хоче цю ейфорію, я думаю, поширювати і надалі, і робити її, ну, такою, знаєте, всеохоплюючою. Але інше питання, оцей тривожний дзвіночок, ці достатньо масові протести в Сполучених Штатах, це дзвіночок, на який має реагувати адміністрація. Але ж у них, ну, адміністрація реагує дещо по-іншому, ніж в Україні, тому вони мають якось які зміни. Я не виключаю, що такою зміною буде, ну, знаєте, <clears throat> жертовним чиновником стане Ілон Маск. Це дозволить Трампу, крім того, щоб скинути пару, певний клапан цієї відставки, вже про яку говорять все більше і більш активно, позбавитись такого трампоподібного альфа-самця власній команді, що, ну, я думаю, його все-таки дещо напружує.
Навіть так. Тобто, по суті, він спробує продати своєму населенню відставку Ілона Маска, про яку, правда, вже пару тижнів, як говорять.
Ну, одна справа, коли про це говорять, а інша справа, коли ухвалюється рішення, Трамп виходить з Маском, плескає його по плечу, каже: дякую тобі, друже, що ти от стільки всього зробив, ти зробив Америку сильнішою, ти зробив нас ще сильнішими. Ну, все в стилістиці Трампа. І після цього щось, можливо, відбувається, а може не відбувається. Ну, тобто, ми це можемо побачити тільки після того, як побачимо дані соціологічних досліджень, як на американців це вплинуло. Але я думаю, що вплив такий буде, ну, у всякому разі, на ту частину федеральних службовців, які після 20 січня 2025 року почувають себе невпевнено.
Окей, давайте тепер до інших учасників геополітичних процесів. Президент Франції Еммануель Макрон має стати представником Європи на переговорах з Путіним щодо миру у війні, яку Росія веде в Україні. Пише про це The Telegraph. На такому рішенні обрати саме Макрона представником від Європи на потенційно можливих переговорах поговорили на коаліції охочих, яка там збиралася вже кілька разів, і це якраз та коаліція, яка підтримує Україну, там країни-члени Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу. Сам Макрон сказав, що готовий поговорити з президентом Путіним, коли ми разом з президентом Зеленським і нашими європейськими партнерами вважатимемо, що час настав. Як це може виглядати і чи ця позиція, ну і чи захоче на таку позицію пристати, ну, наприклад, Дональд Трамп?
Це перше питання. Друге питання, чи захоче на цю пропозицію пристати Владимир Путін. Хоча західні медіа багато пишуть про те, що у Макрона зберігаються, ну, якісь там, я б не сказав симпатія, але, очевидно, ну, наскільки я пам'ятаю, минулого тижня новий посол Франції вручив вірчі грамоти Москві. Тобто це демонстрація того, до речі, що Франція визнає результати президентських виборів 24-го року, які проходили в тому числі і на окупованих територіях України. Правда? Але це ж не супроводжується з українського боку жодним демаршем і відмовою їсти французькі круасани, багети і все інше.
Ну так.
І фуагра. Так? Так. Тому давайте просто впритул подивимось на Макрона. У нього є очевидний аргумент. Ядерна зброя, він же оголосив про готовність розкрити ядерну парасольку над Європейським Союзом. Це певний фактор європейської безпеки, безумовно. Але є ще один момент. Чому це з'явилося саме зараз? На сьогоднішній момент Макрон безальтернативний варіант в даному випадку. Чому? Тому що Фрідріх Мерц ще не вступив на посаду, правда? І навіть коли він вступить на посаду, йому, очевидно, треба буде перші тижні, місяці більше опікуватись економічними питаннями. Ну, це очевидно, найбільша економіка Європи, вона потребуватиме перелаштування, попри те, що там це може бути нова версія широкої коаліції і так далі. Але в будь-якому випадку у Мерца питання внутрішньої політики, вони будуть на першому плані.
Кір Стармер, при всій повазі, після Брекзиту йому буде складно представляти інтереси Європи. А якщо ми, ну, тобто Європейського Союзу, Британія вийшла з ЄС, і тепер Британія може грати свою самостійну політичну гру, але не більше, ні, ну, вона постійний член Ради безпеки ООН, але вона, ну, говорячи спортивною мовою, може виступати не в командному, а в індивідуальному розряді. Так? У Макрона, ну, тепер він перебуває, у нього зараз друга президентська каденція. У нього, до речі, достатньо непроста ситуація всередині країни, де суспільство поділено фактично на три різних частини, ну там центристи, праві, ліві, і йому між цим всім треба балансувати і, ну, якщо не шукати наступника, то діяти в такий спосіб, щоб курс, який був закладений в 2017 році, він продовжувався і надалі. Тобто це в його інтересах, він в даному випадку, намагаючись виступити миротворцем в російсько-українській війні, він працює і на власні політичні перспективи, це теж цілком очевидно. Тому я думаю, що Макрон дійсно є безальтернативним. Ну, я б, можливо, хотів би, щоб став Анджей Дуда як президент Польщі, нашого стратегічного партнера і країни, з якою у нас би непогані теж відносини, але в Польщі теж президентські вибори, і там, ну, Дуда закінчує свої повноваження влітку цього року, тобто він не може опинитися в цій якості на сьогоднішній момент. Тому хто? Виходить, що більше за великим рахунком нікого немає. Ну, при всій повазі і при всій формальному принципу рівності країн Європейського Союзу між собою, але, як сказати, ну, складно уявити, щоб лідер якоїсь європейської країни середнячка, він мав би моральне право представляти весь Європейський Союз. Це так не працює. Але в будь-якому випадку Україна зацікавлена в тому, щоб розширювати число учасників переговорів, тому що коли ми опиняємось з Сполученими Штатами сам на сам, ті на нас починають здійснювати надто потужний тиск для того, щоб ми на це реагували спокійно.
Окей, ну і на фінал, напевно, Марк Рютте поспілкувався тет-а-тет з виданням НВ і сказав, значить, це сталося після завершення саміту за участі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. І в цій розмові генсек НАТО наголосив, що НАТО не братиме участі у мирних переговорах, але повністю підтримує ідею справедливого і тривалого миру. Але рішення за Сполученими Штатами, Україною та Росією. Далі Фраза про те, що миротворча місія, якщо і розпочнеться в Україні, чи якась стабілізаційна, то вона не буде під прапором НАТО. Це все тому, що бояться дражнити Путіна, да, по принципу «не дражни гусей»?
Ні, це все тому, що в НАТО рішення подібні ухвалюються консенсусом. А як зараз ухвалювати рішення консенсус? Ну і, власне, знаєте, ну, тут можна пригадати і те, що дії, скажімо, там бомбардування Югославії свого часу, вони ж теж не здійснювалися під прапором НАТО, правда? Це були окремі країни НАТО.
Так.
Тобто це за великим рахунком парадокс. Військово-політичний альянс, найбільший в світі, який об'єднує населення країни з населенням понад мільярд людей, він виявляється не надто спроможним підняти свій прапор для припинення найбільшої в світі війни. Тобто, ну, це, знаєте, критикам НАТО, на мою думку, це дає додатковий аргумент, але наше питання не в тому, щоб бути критиками. Я вважаю, що Україна має не зосереджуватись на критиці НАТО, а говорити про інше. Про те, що якщо ви хочете, щоб НАТО було адекватним викликам, ви маєте працювати разом з нами над тим, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що без України цей альянс не буде повним. Ми найбільша країна Європи, і наша армія має унікальний бойовий досвід. І про це треба говорити, якщо вони дивляться на якусь перспективу, тим більше говорити з Рютте, який з 2014 року, на відміну від багатьох європейських політиків, після знищення рейсу MH17 був більше залучений в українські справи, потрібно, але треба розуміти, що будь-які рішення в європейській, євроатлантичній політиці, вони не здійснюються якимось одним, як в радянському фільмі під час вже Другої світової розповідали «малой крові єдиним ударом». Так це не працює.
Окей, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був директор Інституту світової політики Євген Магда. Говорили і про американську дипломатію, і про стосунки, і про можливі переговори та про те, хто може і мав би представляти Європейський Союз і європейський континент на потенційних переговорах, які могли би бути в багатосторонньому форматі Україна, Сполучені Штати, ну от, напевно, хтось від Європи і Російська Федерація. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Мої щирі співчуття всім рідним та близьким загиблих у Кривому Розі. Сьогодні день жалоби за ними. Пам'ятаємо про російський терор.
І пам'ятаємо, що все одно все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.